Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. У ніч на неділю Київ зазнав однієї з наймасованіших атак з початку осені. Зафіксовано запуск понад трьох десятків ракет різних типів, більше півсотні дронів камікадзе «Шахед». Частину з них вдалося перехопити системам ППО, однак кілька влучань спричинили серйозні наслідки в житлових районах і промисловій зоні на лівому березі. Після влучань у складській виробничій будівлі спалахнули масштабні пожежі, які рятувальники гасили до ранку. Густий смог, насичений продуктами горіння і шкідливими речовинами, накрив столицю. За даними міської влади, кілька районів потерпали від задимлення настільки серйозно, що рівень забруднення повітря в рази перевищував допустимі норми. Медики зафіксували різке зростання звернень із симптомами отруєння продуктами горіння. Станом на ранок було підтверджено загибель чотирьох цивільних, ще понад два десятки отримали поранення різного ступеня тяжкості. Серед них рятувальники, які потрапили під повторні удари під час ліквідації пожежі. Евакуація мешканців кількох багатоповерхівок проводилася в умовах задимлення без світла та з ризиком обвалу конструкції. Київські лікарі працювали в посиленому режимі, приймаючи поранених і потерпілих від диму. У відповідь українські сили застосували комплексну операцію з ураження військової інфраструктури РФ. За підтвердженими повідомленнями, вночі були атаковані щонайменше три аеродроми на території Росії, які використовувались для запуску стратегічної авіації та безпілотників. Одночасно завдано ударів по казармах, де дислокувалися підрозділи, що забезпечили обслуговування ударних літаків. Масштаб ураження виявився значним. Повідомляється про сотні загиблих і поранених серед особового складу. В соціальних мережах з'явилися кадри пожеж і вибухів на території військових частин, що свідчили про влучання у склади з боєприпасами. Російська сторона офіційно не підтвердила масштаби втрат, однак місцеві джерела повідомляли про переповнення лікарні у кількох регіонах. Військові частини були переведені у підвищений рівень готовності, однак система ППО РФ продемонструвала серйозні вразливості, не зумівши відбити скоординовану атаку. Для України це стало першим настільки масштабним прикладом дзеркальної відповіді. Удари по столиці обернулися руйнівними наслідками для військових об'єктів супротивника. В Києві тим часом триває ліквідація наслідків атаки. Міська влада попереджає населення про необхідність залишатись у приміщеннях, уникати фізичних навантажень і користуватись масками в найбільш задимлених районах. Рівень забруднення повітря фіксується на рівні небезпечного для життя в кількох локаціях. Станції моніторингу навколишнього середовища повідомляють про значне перевищення концентрації чадного газу та сажі. Військово-політична реакція та інциденти виявились миттєвою. Президент України по закритих каналах заявив, що удар у відповідь – це не акт помсти, а вимушений крок задля зниження можливостей ворога запускати ракети, дрони по цивільних містах. Міністерство оборони наголосило, що ураження інфраструктури на території РФ було здійснено виключно по військових об'єктах і що подібні дії триватимуть доти, доки атаки на українські міста не припиняться. На міжнародному рівні партнери України засудили нічну атаку на Київ, підтвердивши право держави на самозахист. Російська пропаганда намагається мінімізувати інформаційний ефект, однак очевидні втрати та резонанс в соціальних мережах підривають офіційні заяви. Наслідки ударів по аеродромах і казармах створюють довгострокову проблему для російської авіаційної кампанії. Частина літаків залишилась без інфраструктури для обслуговування. Особовий склад втратив значні ресурси. Нічні події засвітили новий рівень війни. Атака на Київ показала, що противник і далі покладається на тактику масованого терору проти цивільного населення, прагнучи Виснажити моралі ресурси країни. Проте у відповідь Україна продемонструвала здатність завдавати точкових, водночас масштабних ударів глибокому тилу ворога. Це означає зміну балансу. Навіть при серйозних руйнуваннях у столиці противник змушений рахуватись з тим, що кожна атака матиме систематичну чи асиметричну відповідь. Довгостроково це підриває бойові можливості РФ, ускладнює мобілізацію, деморалізує війська. Водночас Україна отримує додатковий аргумент на міжнародній арені для посилення підтримки та розширення військово-технічної допомоги. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.